Світло, щоб ми могли бачити ночі, що, що коли ми були в університеті, ми могли б бути в одинадцятій годині, чи дванадцятій годині, чи, чи чотирнадцятій годині ночі, і щоб, і якщо у нас розрядиться телефон, то можна, то можна так, ну, фонарики будуть нам світити.
Тому що, якщо б не було світла, ми би нічого не бачили.
Щоб ми всіх бачили.
Світ, світ дав Бог, світ для того треба, щоб був день і ніч.
Щоб бачити. Якщо, якщо ніч і не, не було б світла, ми б нічого не бачили. Було б темно.
Світло потрібне для того, щоб ми е, бачили все. Якщо б сонця не було, то тоді б ми, нам було холодно. Би. І якщо б ми були десь у горах, там де дуже-дуже тепло, ми б десь заблукали.
І не битися в голову уночі, там, де нема світла.
Ну, фонарик, як то? Свічки, сонце, ну і лампа. Лампа, свічка, телефон. Світить лампочка. Е, сві... Нам давали колись такі наклейки, вони намащені були чимось, і коли ти їх ночі кудись приклеїш, вони світять. Може світити лампочка, сонце, настольна лампочка, телефон.
Світло небо. Лампочка, свічка і гірлянда.